Настав той доленосний день, про який Господь говорив Ною. День, коли завершувалася епоха беззаконня і починалася історія очищення, оновлення, спасіння. Бог дав Ною останні настанови перед великою катастрофою, що мала змінити обличчя землі навіки. Він сказав: «Ввійди в ковчег ти і вся твоя родина, бо тільки тебе я бачу праведним серед цього покоління». Це був особливий момент, коли вибір Бога проявився відкрито. Ной був обраний не через свої заслуги, а через віру і послух. Його праведність стала перепусткою до спасіння для нього і його сім'ї. І ось Бог дає Ною чіткі вказівки взяти з собою до ковчега всіх домашніх тварин, птахів і кожного дихаючого створіння. Але є цікавий нюанс. Чистих тварин, тих, що згодом могли стати жертвою для Господа, треба було взяти не по дві, а по 7 пар. Нечистих – лише по дві. Так Господь подбав про те, щоб не тільки зберегти життя, а й забезпечити майбутнє служіння, майбутню жертву, майбутні стосунки з Богом. Для Господа важливе не тільки фізичне виживання, а й духовне життя людей. Далі Бог визначає точний рахунок часу. Ще 7 днів, і почнеться дощ, який триватиме 40 днів і 40 ночей. За цей період він знищить усе живе на землі. Це не просто потоп, це суд Божий, очищення від зла, яке охопило людство. І знову Писання підкреслює унікальну рису Ноя. Ной зробив усе, що заповідав йому Господь. Послух – ключ до спасіння. Ной не сперечався, не вагався, не шукав обходів. Він просто виконав Божу волю, виявивши абсолютну довіру. І ось, коли Ною виповнилося 600 років, вік, який для нас здається неймовірним, але в ті часи був звичним для обраних людей, почалося те, чого світ ніколи не бачив. Це був не просто дощ, це була катастрофа космічного масштабу, розрив небес і землі, вивільнення глибинних вод підземних океанів, вибух вулканів, гейзерів, розкриття небесних вікон, коли водяна пара, накопичена в атмосфері, обрушилася на землю.
Всі джерела великої безодні розверзлися, і вода полилась з небес і з землі одночасно. В той самий день, коли почалася ця катастрофа, Ной з дружиною, його три сини, Сим, Хам і Яфет, з їхніми жінками, а також усі тварини, птахи і повзучі істоти, кожен за своїм родом, увійшли в ковчег. Вони зайшли до прихистку, який Бог приготував для спасіння. Але останній, найважливіший жест зробив не Ной. Це був сам Господь. І затворив Господь за ним двері. Не людська рука, а Божа рука закрила двері ковчега. Це означає, що спасіння повністю в Божих руках від початку до кінця. Лише Бог знає час, коли треба закрити двері, коли відкрити шлях, коли дати шанс, коли поставити крапку. І ось почався апокаліпсис. Вода піднімалася 40 днів, поки не покрила всі високі гори під небом. За біблійними словами, рівень води піднявся на 15 ліктів, тобто понад 7 метрів, вище найвищих вершин. Усе, що мало дихання життя на суші – люди, звірі, птахи, плазуни – усе загинуло. Не залишилося нічого живого, окрім Ноя і тих, хто був з ним у ковчезі. 40 днів ливня – це час суду, час очищення, час Божої справедливості. Вода накрила землю, життя зникло, залишився тільки ковчег, єдиний острівець життя в океані смерті. Але навіть після 40 днів вода не припинила зростати. Ще 150 днів вода покривала землю, ковчег плавав по поверхні вод, немов ковчег спасіння, як символ Божої милості серед руйнування. Уявіть собі цю картину. Навколо безкрайня вода, не видно ні вершини гори, ні дерева, ні травинки. Лише ковчег, зроблений з дерева за Божим планом, плаває без керма, без вітрил, керований лише Божою рукою. В ковчезі Ной, його сім'я, тварини, кожен за своїм родом. Всі вони – символи нового початку, нової надії, нового життя, яке Бог дає людству після очищення. Це історія не тільки про суд і смерть, а й про милість і спасіння.
Бог завжди дає шанс тим, хто слухає Його, хто йде за Ним, хто виконує Його волю. Послух Ноя врятував не лише його самого, а й всю його родину, і всіх живих істот, які отримали другий шанс, друге життя, нову можливість заселити землю. Ця історія – нагадування кожному з нас, навіть якщо навколо панує зло, навіть якщо світ іде до загибелі, навіть якщо здається, що немає виходу. Завжди є ковчег спасіння, завжди є Божа милість, завжди є шанс на новий початок. Бог не забуває своїх дітей. Він завжди дає настанову, завжди приготований закрити двері за тими, хто вірить, хто йде за ним, хто шукає волю Його. Чи помічали ви, як у цій історії підкреслюється послідовність і точність Божих дій? Бог дає Ною час підготуватися 7 днів, щоб зібрати всіх тварин, приготувати їжу, перевірити ковчег. Бог не діє раптово. Він дає час на роздуми, на покаяння, на підготовку. Але коли час спливає, двері ковчега закриваються і починається суд. Ця подія – нагадування про те, що спасіння входить у наше життя не завдяки нашим зусиллям, а завдяки Божій благодаті. Ной не міг контролювати потоп, не міг керувати ковчегом, не міг забезпечити собі безпеку. Все це робив Бог. Ной просто слухався і виконував накази Господа. Послух – це ключ до спасіння. Це важливо і для нас сьогодні. Слухати Бога, довіряти Йому, виконувати Його волю, навіть якщо це виглядає незрозумілим, навіть якщо це не вкладається в наші уявлення про світ. Далі варто звернути увагу на символіку чисел у цій історії. 7 пар чистих тварин – це повнота, досконалість, готовність до жертви. 7 днів до початку потопу – це час на підготовку, на роздуми, на покаяння. 40 днів дощу – це час суду, очищення, випробування. 40 – особливе число в Біблії, яке часто означає період змін, випробувань, оновлення. 40 днів Мойсей був на горі Синай, отримуючи заповіді. 40 років народ Ізраїлю ходив пустелею, готуючись до обітованої землі. 40 днів Ісус постив у пустелі перед початком свого служіння. 40 днів після Воскресіння Ісус являвся своїм учням, навчаючи про Царство Боже.
40 – це час, коли Бог готує людину до нового етапу, до змін, до оновлення. Після 40 днів ливня вода не зменшується, навпаки, вона ще 150 днів покриває землю. Це свідчить про глибину Божого суду, про те, що наслідки гріха великі і глибокі, що очищення потребує часу, терпіння, смирення. Але ковчег залишається символом спасіння, символом Божої милості, символом того, що навіть у найтемніші часи Бог тримає своїх дітей у безпеці. Ковчег не мав керма, не мав вітрил, його не можна було направити за бажанням людини. Він плив туди, куди вів його Бог. Так і наше життя. Ми часто не знаємо, куди йдемо, що нас чекає попереду, але якщо ми в Божих руках, то можемо бути впевнені. Він веде нас, Він береже, Він не залишає. Всі, хто був поза ковчегом, загинули. Це страшний момент, який показує серйозність Божого суду, неминучість наслідків гріха. Але це також заклик до всіх людей – не зволікати, не відкладати рішення, не думати, що ще є час. Двері ковчега можуть закритися будь-якої миті, і тільки ті, хто вірить, хто слухає Бога, хто готовий йти за ним, опиняться всередині. Ной і його сім'я – це прообраз церкви, спільноти віруючих, які рятуються в Божому ковчезі від бур і катастроф світу. Це приклад для кожного з нас. Бути готовим до Божого поклику, бути слухняним, бути вірним, не звертати увагу на глузування чи байдужість інших. Ковчег пливе по поверхні вод, а навколо смерть і руйнування. Але всередині життя, надія, віра. Коли ми в Божих руках, коли ми в Його ковчезі, нам нема чого боятися. Бог береже, Бог веде, Бог дає другий шанс. Згодом, коли вода зійде і ковчег зупиниться на горі Арарат, почнеться нова епоха людства. Але зараз час очікування, час довіри, час випробування. Як Ной витримав цей період? Він вірив, молився, слухав Бога, спостерігав за тим, що відбувається, чекав Божої відповіді.
Ця історія – нагадування про силу віри, послуху, терпіння. Бог ніколи не залишає своїх дітей у біді, навіть якщо навколо все гине. В ковчезі спасіння завжди є місце для тих, хто довіряє Господу. Сьогодні, коли ми переживаємо труднощі, коли здається, що навколо лише бурі, катастрофи, небезпеки, пам'ятаймо цю історію. Бог закриває двері ковчега за тими, хто йому довіряє. Він береже від бур, від зла, від руйнування. Він дає шанс на новий початок, на очищення, на оновлення. Ной зробив усе, що заповідав йому Господь. Це простий, але глибокий урок для кожного з нас. Не потрібно великих подвигів, гучних слів чи надзвичайних талантів. Потрібен послух, віра, готовність йти за Богом, навіть якщо не все зрозуміло, навіть якщо шлях нелегкий. Так Божа історія спасіння продовжується. Ковчег – це наш символ віри, наш прихисток, наша надія. Довіряймо Господу, слухаймо Його голос, виконуймо Його волю. І спасіння буде нашим, життя буде нашим, майбутнє буде нашим. Нехай ця біблійна історія надихає нас у щоденному житті, допомагає зберігати віру і послух, зміцнює нашу надію і любов до Бога. Бо навіть якщо навколо панує потоп, навіть якщо все здається загубленим, Бог завжди має ковчег спасіння для тих, хто йому довіряє.